15 років тому їх мало не спіткала доля мамонтів та динозаврів. На щастя, їх врятували. Ми в 14 кілометрах від Хусту в селі Стеблівка, на єдиній в Україні фермі, де живе відновлена популяція закарпатських буйволів.
Скажи привіт.
У Стрілки на фермі майже 40 родичів.
Є карпатська порода, а є болгарська порода, котрі роги такі взад ідуть, це карпатська порода, а то болгарська, у котрих кручені роги такі.
Буйвол – тварина з характером, не з усіма люб'язна і не кожному дозволяє до себе навіть наблизитися. Пан Микола на фермі працює вже 7 років, і тільки його признають та шанують підопічні рогаті.
До кожної є, треба підход, там, одну чухтати треба, це теж агресивна, так, на люди нападає.
Мене вона не підпуститься точно.
Ні, ні.
Вони зараз вам штани з'їдять.
А не все люблять усе їсти.
Буйволи здатні відчути те, що людям не завжди під силу. А ще це дуже розумні тварини, каже Микола.
Душу видять, бо люди, знаєте, лицемірні обично. Ну, знаєте, за улыбкою все може ховати много чого. А ну, тварини вони розрізняють.
На фермі царює справжній матріархат.
То буйволиці тут заправляють всім.
Да. Коли при зустрічі один з одним, вони голову високо сяк, морда піднімають. Ну, вона вас, допустим, сяк видить, а голову сяк і сяк буде йти до вас, знаєте, так.
Це що означає?
Ота, якесь уваження.
Буйволяче молоко надзвичайно смачне і поживне. У ньому більше вітамінів, ніж у будь-якому іншому. Хто його вживає, менше хворіє на вірусні інфекції.
Така вже пінка, дійсно, як з вершки.
На фермі з молока буйволиць виробляють сир панір. На виготовлення 1 кілограму паніру треба 4 літри буйволячого молока і сироватка.
Допустим, хвою, воно таке біле, як марля.
Далі сир відокремлюють від сироватки і під прес. Залишають на кілька годин, коли рідина стече, а сир затвердіє, панір готовий. Буйволиний сир дуже ніжний, трішечки солонуватий. Разом із буйволами на фермі живуть і симпатичні свинки-мангалиці, кози та вівці. Ось ці малюки народилися лише 2 години тому.
Знайомтеся, це дядя Федя. В нього тут дитячий садочок, маленькі ягнятка, кізоньки.
Даримо дівчинці бараня.
Як він буде в квартирі в мене жити?
Ходити буде, бекати буде, їсти буде.
Як собака вигулювати?
Ні.
Краще подарунку все ж таки залишитися під наглядом дяді Феді. Він як-ніяк досвідчений вихователь. 46 років цим займається. За долю малюка я спокійна. А просто зараз сніданок вирушає на єдину в Україні ферму плямистих північних оленів. Таке враження, що зараз ми десь у Скандинавії. Насправді ж все ще у Хустському районі між селами Іза та Липча, практично на кордоні з Румунією та Угорщиною. Тут живуть ось ці 300 красенів.
Цай, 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 цай. А ну йдіть сюди.
Клас!
Щоправда, зараз вони не при параді. Плямиста шубка ще не відновилась, а нові роги не встигли вирости. Роги воленів спилюють не заради розваг. В них міститься пантокрин – корисна речовина для лікування артритів та неврозів. Оленяча ферма – це вам не буйволина. Про матріархат тут забудьте. В оленячій спільноті панують гаремні стосунки.
Самець там має 5-10 самок, а молоді самці такі у 4-річному віці, і вони стараються ці самочки відбити від нього.
Відбивати іноді доводиться запекло. Рогаті баталії затягуються навіть на кілька днів. А вже завтра ми вирушимо у закарпатське село Колочава. Воно прославилось на весь світ кількістю пам'ятників, музеїв і гастрономічним фестивалем «Ріп'янки».